Вітаю глядачів телебачення «Акцент». Інформаційна програма «День» починає свою роботу в ефірі. В студії працює Вікторія Федоренко. На початку випуску його короткий анонс. Управління праці і соцзахисту населення. Робота заради заощадження коштів шосткінських родин під час опалювального періоду. За останні роки жодний осиротілий малюк Сумщини не потрапив до інтернату. Переваги офіційного працевлаштування обговорили за круглим столом у податковій. Напередодні професійного свята освітяни Шостки сміялися на виставі театру імені Щепкіна. Про все це докладно прямо зараз. Жовтень – традиційна пора, коли оформлення субсидій стрімко набирає обертів, і ця процедура стає дуже масштабною. Наскільки управління праці і соціального захисту населення Шосткінської міської ради готове до проведення субсидійного сезону та про нововведення оформлення важливого пакету документів для заощадження родинних коштів, далі у сюжеті Юлії Беберштейн.
Цього року в опалювальний період у Шостці державну допомогу на сплату житлово-комунальних послуг станом на жовтень місяць вже отримали 1090 родин, розповіла Антоніна Найметенко, начальник управління праці і соціального захисту населення Шосткинської міської ради.
На сьогоднішній день вже понад 9,5 тисяч жителів нашого міста отримало талони на оформлення субсидії на новий опалювальний період. Це 2013-2014 років.
Головне не помилитися і правильно заповнити документи, а ще сплачувати у період призначення субсидій щомісячну обов'язкову суму. Вона, у залежності від статусу родини, складає 10 або 15% сукупного доходу.
Витрати населення на оплату житлово-комунальних послуг саме в межах встановлених норм складають більше 15%, то сім'я має право на користування відповідною субсидією. А для сімей, які складаються лише з непрацездатних та з пенсіонерів, то обов'язкова сплата за житлово-комунальні послуги становить 10%.
В Шосткинському управлінні праці і соціального захисту населення вже розгорнута робота консультативних пунктів. Там готові прийняти відвідувача навіть у вихідні.
Прийом громадян проводиться у відділі субсидій по вулиці Горького, 4А.
Халтуріна 4 та Карла Маркса 43А. Пункти працюють 5 днів на тиждень. І з 1 жовтня працюють саме Горького 4А і в суботу з 8 до 5:15, обідня перерва з 12 до часу.
Окрім того, необхідну інформацію ви можете отримати за телефонами консультативних пунктів по вулиці Горького 7 21 47, по вулиці Карла Маркса 4 76 08 і по вулиці Халтуріна 5 13 31. Також, за словами Антоніни Миколаївни, існує категорія людей, яка може оформити субсидії вдома.
Інваліди та громадяни, які не здатні пересуватися самостійно, можуть оформити субсидію, попередньо зателефонувавши за телефоном 7 21 47, замовивши спеціаліста відділу субсидії для оформлення саме субсидії на дому.
Для оформлення субсидії особі, якій прийшла на прийом до консультативного пункту, при собі потрібно мати необхідний пакет документів.
Це паспорт, ідентифікаційний номер, обов'язково заповнити заяву і декларацію.
Антоніна Миколаївна наголошує на тому, що не всі бажаючі отримати державну допомогу на сплату житлово-комунальних послуг мають таку можливість.
Субсидія не призначається в тому випадку, якщо доходи сім'ї будуть перевищувати в різниці між наданими житлово-комунальними послугами і більше ніж 15%.
Всі питання, які виникають у людини, краще з'ясувати заздалегідь. Для цього і існують чергові на телефонах. Вони залюбки допоможуть кожному шосткинцю у вирішенні будь-якого питання.
Кожній дитині родину. За останні роки жодний осиротілий малюк Сумщини не потрапив до інтернату. Майже 2000 дітей знайшли собі нову сім'ю. У Всесвітній день усиновлення цього тижня прийомні батьки ділилися секретами виховання. Наші сумські колеги знають більше.
У пані Людмили 10 дітлахів, і кожен з них рідний, чужих, каже, немає.
8 лет назад, даже больше уже 8 лет назад, мы с мужем решили принять первых детей в свою семью. С тех пор появилось 10 детей. Вначале мы брали трое детей, потом мы увидели, что это благословение, и мы взяли до 10 детей.
У прийомні сім'ї беруть дітей із непростою долею. Багато хто власною любов'ю береться зцілювати дитячі хвороби – фізичні та моральні.
Моя супруга говорить, здорову хоч хто возьме, а хворих брати ніхто не хоче. Взяли ми спочатку одну хвору дитину, через рік другу.
Ну, зараз нормальні хлопці.
Сьогодні вони щасливі та усміхнені, утім дещо сором'язливі, до такої уваги не звикли.
Розкажи, як ти любиш свою маму, своїх батьків?
Нині в області кожна дитина зігріта батьківським теплом.
Ми завдання президента України Віктора Януковича виконали в Сумській області повністю. В 2012 році жодної дитини не попала в інтернат. І в цьому році за 9 місяців жодної дитини не попала в інтернат. Усі діти, які позбавлені батьківського піклування чи діти-сироти, попали в прийомні сім'ї чи будинки сімейного типу. Я вважаю, це саме краще виховання.
Усім тим, хто бере під свою опіку дітлахів, допомагає й держава. Сума ідентична тій, що дають при народженні першої дитини, а це більше 20 тисяч гривень. Відтак, усиновлені діти мають шанс отримати якісну освіту та не почуватися зайвими у цьому світі.
У нас в області майже 1000 родин, в 1000 родинах виховуються діти, які були усиновлені протягом певного часу. У 162 родинах виховується 440 дітей, які теж залишились без батьківського піклування. І 1525 дітей влаштовані в сім'ї під опіку.
Місячник легалізації тіньової зайнятості, що проводився у Шостці податковою службою спільно з Центром зайнятості та Пенсійним фондом протягом вересня місяця, завершився. Час підводити підсумки плідної роботи виконавчих органів влади. Днями відбувся підсумковий круглий стіл, на якому його учасники поділилися результатами плідної співпраці та обговорили переваги офіційного працевлаштування. Юлія Беберштейн далі.
Основним із пріоритетних напрямків роботи Міністерства доходів і зборів є легалізація заробітної плати, оскільки податки від неї поступають до місцевого бюджету. А це, за словами Олени Горовенко, начальника Шосткинської податкової інспекції, і дороги, і дитячі садки, і зарплати бюджетникам. Протягом вересня місяця до Центру обслуговування платників податків звернулося більше 100 чоловік. І як результат, 21 особа оформила підприємництво, розповіла Олена Сергіївна.
Главные задаваемые вопросы у плательщиков – это вопросы, касающиеся, как правильно оформить наемного работника, какая минимальная заработная плата, какие налоги удерживаются из этой заработной платы, на какие счета перечисляются и как перечисляются.
Людмила Кошик, начальник міського центру зайнятості, наголосила на тому, що в результаті проведення місячника легалізації тіньової зайнятості на 24%, а це 102 договори, збільшено кількість зареєстрованих трудових договорів між підприємцями та найманими працівниками у порівнянні з серпнем місяцем. Протягом вересня місяця до центру зайнятості подано 270 вакансій, на які працевлаштовано 230 безробітних, довела до відома Людмила Прокопівна.
За місяць ми провели 8 семінарів для роботодавців, це більше 80 чоловік, які займаються бізнесом, були присутні на цих семінарах. Ми роз'яснювали нове в законодавстві. Нове законодавство пов'язано з компенсацією єдиного внеску роботодавцям за прийняття на роботу безробітних. Нове пов'язане з тим, що роботодавці мають право отримати гроші на навчання своїх працівників.
Робота в напрямку легалізації трудових відносин проводила і Шосткинська районна державна адміністрація, розповіла Світлана Пустобород, перший заступник голови РДА. Установою було створено дві робочі групи з питань легалізації заробітної плати та зайнятості населення та група по проведенню перевірок суб'єктів господарювання всіх форм власності на території району щодо легалізації та використання найманої праці.
А за січень-вересень 2013 року робочою групою обстежено 63 суб'єкти підприємницької діяльності. Значить, кількість виявлених тіньових робочих місць складає 16, легалізовано робочих місць 19.
Вже протягом 9 років до трудового стажу зараховується лише період, за який сплачено страхові внески в повному обсязі. Нелегальна заробітна плата, за словами Тетяни Дегтяр, начальника відділу по контрольно-перевірочній роботі Шосткинського управління пенсійного фонду, послаблює соціальний захист працівників.
Пенсія назначається за умови, якщо людина досягла граничного пенсійного віку, він міняється згідно законодавства на сьогоднішній день, це 60 років, і мінімальний необхідний стаж для обчислення пенсії, трудової пенсії, становить 15 років. Це буде в таких рамках нараховується пенсія. Якщо не буде мінімального страхового стажу, то у пенсії відмовляється. Тоді звертаються до управління праці і соціального захисту населення, там надається соціальна допомога.
Оформлення трудових відносин – це перш за все гарантія для отримання працівниками відповідних соціальних виплат, розповіла Тетяна Григорчук, директор фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, а це і лікарняний, і виплати у зв'язку з вагітністю і пологами. Обов'язковою умовою отримання всіх цих видів соціальних виплат є офіційне оформлення особи. Іноді трапляються випадки, коли у зв'язку з неофіційною зайнятістю особа цих виплат отримати не може.
Когда приходят на прием к нам люди, приносят больничный лист, а больничные листы, как вы знаете, бывают очень длительные. Люди рассказывают, как дорого стоит лечение, как дорого стоят операции, и просят разъяснить порядок выплаты пособия по временной потере трудоспособности. Если человек работает, но официально не устроен, понятно, что никакими социальными гарантиями он не пользуется, больничный лист ему не оплачивается.
Антоніна Найметенко, начальник управління праці та соціального захисту населення, наголосила на тому, що оформлення трудових відносин повинно відбуватися тільки на законодавчій базі.
Основним гарантом діяльності як Особи, яка надає послуги з працевлаштування, так і людини, яка оформлює трудові відносини, це є укладання колективного договору.
За порушення роботодавців трудового законодавства в частині легалізації заробітної плати передбачено адміністративну і кримінальну відповідальність, довела до відома Лариса Захарченко, головний державний інспектор праці Територіальної державної інспекції.
Роботодавець, вина якого визнана, карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів громадян, а також позбавлення займатися окремим видом діяльності на строком до 2 місяців.
На завершення підсумкового круглого столу Олена Горовенко, начальник Шосткинської податкової, ще раз наголосила на важливість офіційного працевлаштування кожного громадянина.
Сейчас задание не наказать, а просто максимально популяризировать и донести гражданам Украины, что легальная зарплата – это завтра их защищенная пенсия, это сегодня они заплатили налоги, и часть их работы пошла в общий кошик.
Індустріальний парк «Свема» отримає податкові пільги. Підвищувати інвестиційну привабливість в Україні можна через зміни у податковому законодавстві. В цьому переконаний керівник головного управління Міндоходів Сумської області Олександр Семченко. Верховна Рада прийняла закон України про внесення змін в Митний кодекс України відносно створення і функціонування індустріальних парків. При ввозі на митну територію України від обкладення митом звільняється обладнання, комплектування до нього, матеріали, які не виготовляються в Україні і які не є підакцизними товарами і використовуються керуючими компаніями для обладнання індустріальних парків, для ведення господарської діяльності у межах індустріальних парків. На Сумщині таким об'єктом є інвестиційний проєкт «Індустріальний парк Свема» у Шостці. Продовжую випуск. Сумський обласний академічний театр драми і музичної комедії імені Щепкіна привіз до Шостки свою комедію під назвою «Дайте бабусі вічний спокій». Артисти зі сцени намагалися довести глядачам справедливість прислів'я про те, що добре там, де нас немає. Глядацька зала, переповнена театральними прихильниками, сміялася від душі і аплодувала акторам. Переважна кількість присутніх на виставі – педагоги, яким так рідко доводиться відпочивати. Напередодні їх професійного свята місто подарувало їм таку можливість. Олена Чанцева-Коваленка також мала змогу упевнитися у тому, що сумські актори вміють піднімати настрій.
Вистава «Дайте бабусі вічний спокій» – це лірична комедія, море позитиву, гарного настрою, музики та відеоефектів, яку подарували до Дня вчителя усім шосткинським театральним прихильникам увечері 2 жовтня актори Сумського обласного академічного театру драми і музичної комедії імені Щепкіна на сцені театрально-концертної зали Центру естетичного виховання.
І поки не пролунали довгоочікувані три дзвоники, ми вирішили розпитати присутніх, чого вони чекають від вистави.
Когда училась в институте, все время ходила в театр.
Пригласили на Щепкина театр. Мне нравится.
Для учителей раз в году и то хорошо. Далеко не всегда ж уедешь куда-нибудь, что-то увидишь.
Приїзди театральних колективів до нашого міста завжди велика подія, адже шосткинці дуже люблять приходити і дивитися спектаклі будь-якого жанру та театральних колективів. Проте щепкінців чекають із особливим захопленням, зізнається Сергій Романцов, методист Шосткинського центру естетичного виховання.
Я рад тому, что они приехали. Я рад за тех зрителей, которые сегодня будут смотреть спектакль наших артистов. И желаю им всего самого хорошего.
Світлана Качан прийшла на виставу з квітами. Радіє з того, що жанр п'єси – комедія, адже дарувати квіти акторам планує з посмішкою.
Комедия, сказали. Хорошо, положительно. Положительные эмоции будем. Конечно, отдохнем.
А поки глядачі знаходилися у передчутті приємного перегляду, ми завітали до закулісної частини сцени, де і потрапили в затишні світлини європейського гуртожитку. Напередодні Дня вчителя сумські актори пропонують всім оцінити правдивість вислову «Добре там, де нас нема». Юрій Оноприйко, актор театру Щепкіна, грає у виставі німця Шульця. Зізнається, що головна мета вистави йому вкрай близька.
Куда люди не поехали, думают, что там будет хорошо, на самом деле за рубежом такая же самая жизнь с теми же проблемами, сложностями.
А от Микола Марцула прикрасив загальну картину п'єси чудовою піснею, яка надихає на правдивість у кожному кроці свого життя.
Якщо почати казати неправду, то ця неправда може призвести до, так скажімо, до непредсказуємих подій.
А у гримерці Тамара Корінна, акторка Сумського театру, закінчувала бездоганний макіяж, аби за хвилину з'явитися перед шосткинською публікою у всій красі.
Нас всегда с удовольствием принимают, благодарят. Я надеюсь, что мы как бы не посрамим звание нашего театра академичного и доставим радость нашим зрителям.
Молоді дівчата з балету на сцені останнім часом вибивають феєричний танок, хоча мають педагогічну освіту, тому із задоволенням поздравляють шосткинських вчителів, своїх колег з професійним святом.
Хороших учеников желаю.
А тим часом на сцені розгортаються події. Заради кращого життя молоде подружжя разом з бабусею виїжджає за кордон. До їхніх планів входить отримання громадянства країни перебування. Вистава розповідає про високе почуття любові, самовідданості, патріотизму, людяності та совісті. Наприкінці комедії усі присутні нарешті дізналися, чи змогли новоспечені іммігранти, незважаючи ні на які перепони, прижитися в капіталістичній Європі та чого їм це коштувало. Третьокласник Сашко зізнався, сюжет комедії його, звісно, цікавить, проте головне для нього – професійна гра акторів.
Я один раз танцевал на сцене на настоящей.
І подібні виступи професіоналів Сумського обласного академічного театру імені Щепкіна в Шостці в рідному місті дають змогу юному Сашкові на власні очі побачити, як грають метри, аби найближчим часом знову здійснити його дитячу мрію, від якої в нього завмирає душа.
Потому что на меня все смотрят.
Прогноз погоди упродовж випуску. П'ятниця буде хмарною, але без опадів. Температура повітря вдень триматиметься позначок плюс 5, плюс 7, вночі стовпчики термометрів знизяться до 4 вище нуля. Вітер змінних напрямків 3-6 метрів за секунду. Шановні глядачі, черговий випуск інформаційної програми «День» на телебаченні «Акцент» добіг свого завершення. Наша творча група вже готує підсумкові новини. Нагадаю, що програму «День» ви можете дивитися на сайті Шосткинської міської ради. В студії працювала Вікторія Федоренко. На все добре, до зустрічі у наступних ефірах.